Я вже приготувала всі продукти, які необхідні на тісто. Тут в мене дріжджі сухі, я взяла сім, сім грамів, це приблизно п'ятдесят, двадцять п'ять грамів вологих дріжджів. Сюди я влила двісті мілілітрів молока та вісімдесят п'ять грамів масла. І всипаю дріжджі в тепле молоко. Це все нагріла і до температури десь приблизно тридцять шість градусів, ну плюс-мінус. Потрібно, щоб було просто пити і воно було не гаряче, але досить тепле. Бо коли буде гаряче, то дріжджі не виживуть. І тоді, відповідно, тісто не підніметься. Зараз я розчиню дріжджі та буду пересипати до миски з борошном. Борошна я відміряла чотириста десять грамів. Дріжджі майже розчинились, хоча є ще декілька грудочок, але я думаю, що вони розчиняться. І також всипаю до молока з дріжджами одну чайну ложку цукру, щоб дріжджі могли підживитися і краще спрацювати. Так. Роблю невеличке заглиблення і переливаю молоко, дріжджі, цукор, масло. Так, щоб всі дріжджі забрати. Також до тіста треба буде додати трішки солі, пів чайної ложечки, і цукрового ваніліну. І замішую тісто. Якщо у вас є комбайн, можна все це всипати до тістоміса саме, і він вам замісить це тісто. Тістоміс я не купую по причині того, що буду потім місити безперервно і їсти тісто безперервно. Булочки, хліб, і це буде не дуже добре для ваги. Потрібно замісити його так, щоб воно було еластичне і не ліпилось до рук. Застелила вже коврик силіконовий та буду на ньому вимішувати.
Тісто зібрала, вже не липне до рук. Я його покладу до миски, в якій його замішувала, та накрию полотенцем, щоб воно деякий час постояло та підійшло. Це приблизно хвилин півчаса, годинку в теплому місці. Так, вже пройшло сорок хвилин. Моє тісто піднялось, мабуть, в два з половиною рази. Зараз його потрібно перемістити на коврик і розкачати тісто приблизно два-три міліметри квадратної форми. Тож зараз трохи обминаємо його зразу качалкою і розкачуємо. Потім воно ще буде стояти вже готовими шматочками нарізаними і буде ще підніматись. Вчасно потрібно буде також вийняти масло з холодильника, якщо воно у вас в холодильнику, для того, щоб воно було кімнатної температури та досить таке м'яке, щоб його можна було гарно на-, на-, розмазати просто або щіточкою, або ножем. Тож так, все, тісто готове. Я беру ніж звичайний для їжі і починаю потрохи розмащувати масло по тісту. Випічку я дуже люблю і хочеться змазати якомога, <laughs> щоб було смачніше, якомога більше масла. Але також дивіться, якщо ви не хочете, щоб було занадто жирне, я розумію, що воно дуже-дуже смачне, тому що я дуже полюбляю сінабони, то змащуйте не дуже багато. Краще взяти нежирний потім крем-сир і його намастити вже після випічки.
Тож так, змащую зараз тоненьким шаром. Це готово. Заздалегідь я підготувала сто п'ятдесят грамів цукру, коричневий цукор наполовину з білим і дві чайні ложки кориці. Я його струшую, тут прямо перемішую і буду посипати вже з упаковки з цукру. Якщо суміш лишиться, можна лишити на інший раз. Тобто теж дивіться, щоб не, не засолодке було. Робіть все так, як ви любите. Якщо бачите, що по кількості грами дуже перевищують, я зазвичай так і роблю. Якщо я бачу, що мені цих грамів забагато, тому що зразу тяжко зрозуміти в грамах, скільки це саме, так? Скільки ви, звичайно, їсте. Якщо мені це забагато, я просто зменшую порцію. І тепер акуратно беремо ось так, потрішки його починаємо замотувати. Чи, можливо, можливо, не з цієї сторони, дивіться. Можна і з цієї сторони змотувати, і з цієї. Я краще, він у мене буде коротший, щоб менше було маф... не мафінів, <laughs> щоб менше було цих булочок самих. Бо якщо я так довгою стороною розріжу, то буде дуже-дуже багато. І не поміститься мені до форми. А так будуть трошки вищі, і... але зате помістяться до форми. Ось таким чином я його. Можна трішки защипнути, щоб вони не розкручувались. І потім перегорнути на цю сторону вже. Ось так. Видно, нічого не буде. Можна розрізати ниткою, можна розрізати ножем. Як вам зручно. Я думаю, що мені буде швидше розрізати ножем, тому що коли ниткою розрізаєш, її постійно потрібно ось так перематувати, підкладати, перематувати. Тому я думаю, що я розріжу ножем і просто розрівняю тоді саму булочку. Ось так приблизно розділяємо на шматочки, дивимося візуально. Обережно, щоб не порізати коврик. Гарно розрізається і легко. Головне, щоб ніж був гострим. І не прижимаємо тісто так до столу, а стараємось так легенько туди-сюди ножем і Потрішки розрізати. І все вийде. Ось так. Краєчки я буду класти цією стороною, жопкою, як то кажуть. І все. Я думала, яку мені обрати форму, але мені здається, зараз я їх приблизно виставлю. Мені дуже подобається ця з блакитним, з блакитними стіночками, але я не знаю, як по розміру, чи вони мені підійдуть. Тож зараз я приміряю, тому що мені дуже подобається ця форма і хотілося б в ній і випекти, але, але я думаю, що так, так може бути. Хоча, мабуть, краще перекласти в цю все ж таки, тому що дуже щільно і їм буде мало підходити місця. Тому нічого страшного, переміщаємо ми їх в іншу форму. Ця теж, до речі, не на сильно багато більша, але все ж таки. Ось так, ось так розставляю. Ось так. І я думаю, таку чималеньку потрібно поставити в центр. Ось, це зараз я вам покажу, як в мене вийшло. Ось, дивіться, краєчки форми. Трішки лишилось місця на те, щоб сінабон підійшов і буде розширятися в ширину. Тобто зараз я залишу також в теплому місці. Я, до речі, у мене тепле місце зараз на балконі. Там світить сонечко і досить затишно, тому зараз там буде підніматися тісто. Ось тут так я його поставлю на сонечко. І сінабони дуже швидко підійдуть. Я думаю, півгодинки їм вистачить. Зараз перевіримо, вже пройшло двадцять хвилин. Ось так підійшли сінабони, вже між ними немає відстані, тож починаю ставити до духовки. Включила вже духовку сто вісімдесят градусів вверх-вниз. І буду ставити вже їх, щоб вони ще трішки підійшли, поки будуть пектись. Ось так. Можливо, треба поставити трішки нижче, тому що до верху дуже багато місця, донизу багато місця, до верху мало. Зараз, секундочку, переставлю.
Ось так. Тепер відносно посередині, верх-низ. І будемо запікати хвилин сорок-сорок п'ять, в залежності від вашої духовки. Потрібно перевіряти. Ну, ви вже, мабуть, напевне, знаєте, яка у вас духовка, тому просто будете дивитися за зовнішнім виглядом самих сінабонів. Поки запікаються сінабони, я підготую, чим його зверху намастити. В мене такий крем-сир. Не обов'язково брати Філадельфію чи маскарпоне. Можна взяти той, який вам подобається, і я беру в основному той, який не дуже жирний. Просто його перекладаю до миски. І зараз додам до нього трішки цукру. І, думаю, ще потрібно додати буде ванільного трішки цукру, щоб був гарний аромат. Також орієнтуйтесь на свої вподобання по кількості цукру. В тісто я не додавала цукор, тому в цю намазку можна додати трішки більше. Ось так гарно все перемішую вінчиком. Можливо, трохи буде загуста. Якщо у вас є вершки, можна розбавити трошки вершками. Ні, то просто намазувати вже таку густу масу. Мені здається, якщо будуть ще вершки, маса буде більш вологою і, відповідно, ваші сінабони також будуть вологими. Можна додати ще. Я люблю цей присмак, коли сир вершковий трішки солений, тоді виходить дуже гарна, гарний смак, поєднання смаку. Ось так він розмішується вже дуже-дуже добре. І потім намастимо зверху, коли вони вже випечуться. В мене пройшло вже сорок-сорок п'ять хвилин приблизно. Ось такі вони вийшли. Досить гарні. Не запікала їх до темного кольору. Зараз буду змащувати намазкою. Ось так. Можна кожну так булочку потрішки. Сінабон.
Я розподілю спочатку, щоб вистачило. В описі я напишу, скільки грамів в мене було саме крем-сиру, щоб ви змогли зорієнтуватись по кількості на таку порцію тіста. Ось так. І нехай вони постоять, пропитаються. Зараз мають вони не дуже гарний вигляд, але повірте, я вже роблю їх, печу не перший раз, і вони дуже смачні. Поки була тепла булочка, я її їла. Зараз вони вже охололи, але досить добре відділяються по шарах. І вона не дуже суха вийшла, бо я переживала, що буде суха із-за того, що менше масла додавала. Можна додати трішки більше масла, і також можна, якщо за бажанням, можна теж зробити таку начинку на дно, коли ставити саме перед випічкою ці булочки, сінабони. Я робила масло вершкове, також цукор і також кориця. Все це перемішувала і викладала слоєм на дно. Тоді вони виходять тут дуже такі карамелізовані внизу. Тож можна спробувати також. А так дуже смачно вийшло.